Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Починається спекотна пора, а що це означає? Тільки те, що ми починаємо готувати легкі страви, які добре втамовують спрагу і голод. Сьогодні вашій увазі пропоную свій варіант окрошки. Знаю, що мільйони людей готують її по-різному. На моєму основному каналі цей рецепт набрав понад три з половиною мільйони переглядів. Тому давайте я вам все покажу, а ви в коментарях напишіть, як ви готуєте окрошку. Якщо чесно, то точних пропорцій давати марно. Я завжди все роблю за власними відчуттями. Але для мене запорука смачної окрошки – це дрібна нарізка. Тому дрібним кубиком ріжемо огірок. Так само нарізаємо редиску. Заздалегідь відварюємо картоплю, а потім очищаємо її і нарізаємо дрібним кубиком. Дрібно нарізаємо цибулину. Багато хто не кладе, але я дуже люблю. Далі беремо ковбасу, але тільки смачну, яку ви любите їсти в бутербродах, і теж ріжемо таким же кубиком. Заздалегідь відварюємо яйця і дрібно-дрібно нарізаємо. Далі беремо велику кількість зелені, у мене це петрушка і кріп, дрібно шматкуємо. І беремо багато пір'їв зеленої цибулі, і теж все дрібно ріжемо. Усі овочі перемішуємо. Потім все це я заливаю кефіром, у мене кефір півтори відсотки. І вже виходячи з консистенції, розбавляю холодною кип'яченою водою. Наприкінці обов'язково кладу трохи сметани і перемішую, а потім окрошку солю і додаю трохи гірчиці для пікантності. Освіжаюча літня окрошка готова. Спробуйте цю смакоту, а мене обов'язково підтримайте лайком і коментарем. Давайте підтримувати нашу українську спільноту. Це дуже допоможе в розвитку каналу. Дякую вам і пам'ятайте, любі, все буде Україна!